Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Сьогодні буду відкривати кейси, кейси на десять тисяч коїнів. Зі мною Валентинчик допоможе мені, буде дивитись демонстрацію, щоб не так скучно відкривалось. Ну, може, там поздороваєшся, всі діла.
А ти не чуєш, я хлопки вообще-то їбаш?
Не чути тебе, що подав, напевно. Що подав.
Ні, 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 я в Діскорді.
Все, давай, давай. Починаємо відкривати.
Ну, давай, давай, давай.
Yes? Преміум. Суто преміум. Чи ні? Дивись, ну Пегасі тут терза є.
Та що ти, бля? Ну, а що ти саме більше хочеш?
Ну, я хочу боліт або цю шнягу. Оцю. Я...
Ти їдеш на цій машині. Ти відчуваєш, який там кожаний файний салончик, ти тримаєш цей шикарний руль з подогрівом.
Угу. Да, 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 да.
Ти слухаєш шикарну музику з шикарним звучанням, дуже чистий звук.
О, yes.
А ну, включай свої спос- способності ці, блядь, е, скільні.
Я їхав.
Скільки ти зможеш відкрити кейс? Бо я не вмію рахувати.
<laughs> двадцять п'ять кейсів я вже рахував. Мені було цікаво. Все, давай, давай, преміум кейс.
Ну, виб'єш що ж звідси, ну, я лічно тобі отсосу, чесне слово.
Погнав. Домовились. Домовились, все. <laughs> Я буду чекати. Ні, давай, давай засікати. Би знати, чи плюс можна. Ні, блядь. Чи, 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 чи плюс, типу, от, наприклад, я зараз в телеграмчику буду записувати. І, типу, чи взагалі, якщо я відкрию двадцять п'ять кейсів, в смислі не продавати, там не можеш.
Так, а ти не продавай сразу же, ти... м- А.
Там або забираєш собі, або продаєш. Дивись.
А, о, як воно работає.
сто. От, все, записую сто.
Та пішла нахуй вона, блядь, що це таке? Дріфт корчики.
Нормально це по движенню. <laughs>
Ей, боже, у мене таким, на такому дід, блядь, покійний нахуй вже цей їхав.
Ні, кстати, за соточку це...
Що це таке? Дайте щось нормальне.
<laughs>
Треба, що ж сучасне на, на, на які тьолки ведуться, поняв? Ой, не тьолки, а це. А, восьме березня пройшло, ну, значить тьолки.
Да, то Валентин.
У
Блядь, Феррарі падає з п'ятого кейса, ти прикидаєшся три тисячі коїнів? З четвертого, з четвертого кейса.
Живем нахуй, блядь. Ну, блядь, блядь, ну, блядь, блядь, ну, блядь. Пиздец, блядь. У мене чуть сосиска не вийшла, я тобі говорю, воно тобі треба чи ні, того Феррарі?
Та ні, три тисячі коїнів, ти що граєш, три тисячі коїнів ліпше.
А ну, Михайле, блядь, скажи, скільки ти ще плюс, кой... скільки ти ще з кейсів зможеш відкрити? Плюс три тисячі, дві, чотириста помножити, чотириста на три, дванадцять кейсів.
Ні, ну три тисячі коїнів з четвертого кейса, це нормально, да.
Ну, нормально двіжу, ну. І, ой, блядь. Ой. Ой.
Ні, як зразу як така, така двіжуха падає, отака, це зразу можна закривати відос, я, я тобі говорю. Типа нема сенсу далі крутити.
В мене анус зжався.
Еп. Ні, це, це, це сьогодні мусить випасти, я тобі говорю, це прям байти.
Блядь, ти с- Та воно занадто часто цей. Ну, знаєш, з третього кейсу, якщо так повезло мені.
О, о, куди? О, куди?
Ей. А, о. Це те викинув?
А що мені випало, нічого?
А в міст? А де? Куди?
О!
О!
<laughs>
Нормально. Тоже чуєш? Непогано.
А, кстати, я не записував.
двісті п'ятдесят.
Я після трьох тисяч не записував, ти помниш?
Я маму їба. Що?
Ладно.
Ти що, весь цей час не записував?
Ні, я записував п'ятдесят, сто, сто, три тисячі двісті п'ятдесят, а там до того були. Дивись.
Ну. Та чуєш, нормально ти
Ні, ну по двісті п'ятдесят це, це, це не так і багато. Якісь за чотириста.
Та чуєш, але це ліпше, чим получати, ну, по п'ятдесят, чесно.
Ну, тут мінімально, здається, сто.
А чекай, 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 я не поняв, ти записував чи ні? Я так і не поняв, чекай.
Я записую.
Ага. О.
Ти ж прикинь? Просто я пару кі-, пару кейсів пропустив записати.
Ай-яй-яй, а чуєш? А нормальна движуха. Я думав, що тут воно п'ятсот може коштують, ні?
Чуєш, мене... Я, я п'ятнадцять шістсот починав, у мене вже п'ятнадцять дев'ятсот, і ще плюс півторашка, сімнадцять чотириста. Сьогодні сипе прям.
А ну чекай. А ну чекай, е, зараз от оцю докрутиш і мені треба цього. Відійти. Е, ладно, нормально.
Все, базар, чекаю.
Організм работає, значить. Ну фу, воняє.
Не тримай погане повітря в собі.
О!
Ти прикидаєш, що, що це витворяє? Супра А дев'яносто нова.
Давай мені.
Ні.
Ей, ей, а скільки воно, за скільки її можна продати на цьому? На Т П?
А, кстати, Супра тепер не, не дороге.
А?
Не дороге. Ти ще коні це вигідніше.
Ну, для мене... У мене нема таких грошей, як у тебе, розумієш? Ти не з такої сім'ї, як іншої, ти із багатих. Ей, ви, ви!
Диви, геташна ця ламба випадає.
А, а я думав, це наоборот лучше, ніж цей.
А, п'ятсот всього лиш. Я, я думав, тисячу хоча б буде.
Ніж то, що перше подав.
Ладно, записую.
Ну, нічого собі ти теж чуєш. Хоча би. І так не- непогано ти рухаєшся для початку. Ти що, лиш почалося?
Дивись!
Ей, вей, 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 та чу, що?
Ні, нормально це якийсь сипе, мені подобається.
Ні, ну чуєш, ні, нормально, нормально, крутим, крутим, крутим. Ну що ж, він дуже хорошо видає, мені, мені файно, мені нравиться. Мені нравиться, як воно горить, палає.
<laughs> Ні, я надіюсь, мені, мені е, оця шняшка випаде, то я буду щасливий.
Як всі метушаться. А ти можеш цього, м, потім на відео додати, що, що тобі випало.
<laughs> Да.
І ми радуємося.
Монтаж, я, я не так сильно вмію монтувати.
Та цей. Я теж.
В когось вкрасти відос, да?
У, м. Ще раз?
В- Вкрасти в когось відос скачати.
Да, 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 да. І там <laughs> підставити свій, чи- та й все. Та що там вирізати, знаєш, от середину вирізати і все. І типу вставити як свій е, скрін, і все. Проблем не особо. Багато. Але чуєш, теж непогано, це лучше, чим випадати по, по п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Нам по п'ятдесят скільки, скільки випало?
Я хочу без анімації покрутити. Давай.
Без аніма... Ну скільки давай? От. У! А, боже, нормально. А ну чекай.
п'ятсот. Далі.
Давай, коро...
п'ятдесят.
Блядь. А ну чекай.
Що?
Ти заїбеш. Давай скільки волосків у мене на анусі, скільки раз відкриваєш.
<laughs> Фото, до, докази.
Туф. Потім волос. Коротше, три рази давай без анімації, ти нормально. Я тобі потім покажу.
Це вже було три рази чи ще два?
Ні, ні, ще три, ще три. От це вже перший.
Це вже перший, добре. Це вже. Бляха.
Це вже другий.
А що?
Ой.
А що за прикол?
Все, давай з анімацію.
Що?
Та, та то вже найобує, що ти.
Пропустити. Пропустити анімацію, ні. Ти бачу, сипало, сипало, а потім все по п'ятдесят пішло.
Та то так, по- та то постійно так що. Що ти не знаєш чи що?
Дивися, реально все по п'ятдесят де.
Ну. Та пішло вона.
Може тут якісь алгоритми є?
Може є якісь. Я не знаю. Ти хочеш десять тисяч покрутити чи більше?
Ні, ні, я... Треба залишити.
Та на що ти, на що ти збираєш?
А я не знаю, що не вирішив.
Я би стільки не назбирав.
Кстати, дуже легко назбирати коїни.
Я би вже. Як?
Знаєш що, що? В Battle Pass випадають оці кейси. Оці кейси.
Ага.
І з них випадають машини. От.
<laughs> Я думаю, що ти хочеш три рази побачити.
А з них випадає якась нагорода, от як в мене вчора випало якась така нагорода, типу я продав за півтора тисячі дві, і типу я, ну, п'ятерок, ну, легко назбирав.
Ага, ага, ага.
Так що отак от. Ну, типу, бачиш, тут таке багаті. Ні, я це не хочу відкривати. Тут всі машини дешеві тепер. Battle Pass цього.
Бо Battle Pass новий?
Все це.
А у цьому?
Да, бо зараз багато всі мають ті машини.
Не, ну, то, то правильно.
Що це сто? Да.
То.
Unlock. На жаль.
Та вообще якась хе- херня, у мене вже пісюн не стоїть.
Та.
Перше, знаєш, от як сразу же як залетіли, сразу же які, ну, дофамінчику підкинуло нам, а тепер все.
Реально, ну, давало конкретно.
Сидимо без настроєння.
Ай, боже, аби цим кейсом так давали, як мені дівки, я тобі говорю.
Пік... <laughs> Нормально ти. Пікадорчики падають, життя прекрасне.
І... Та я на Пікадорі, коли лиш тільки-тільки цей. А, це не Пікадор, це Бравадо.
Ні, до того пікадорчики падають.
Та я на Пікадорі пам'ятаю, тільки-тільки починав свою цю двіжуху. І грати на сервері. А тут, на що воно тепер мені?
Бравадо Буфало С.
Хіба, знаєш, це зібрати цілу компанію і чисто кататися там, не знаю, заніжені, знаєш, кістки зробити максимально. І кататися по сервері.
От тільки що могло випати, прикинь.
Нормальна двіжуха? Та могло.
дванадцять чотириста вже.
А що ж потрохи сливає, ні?
Да, да, перестало падати.
М, Та пішов ти нахуй. Козьол. У мене гупають там сусіди, чи що, б'ються головою об стінку, чи що, я не знаю. Може дивляться, <laughs> це, це от підключилися, поняв, по телевізору, по Wi-Fi, оце, до телевізора та й дивляться.
<laughs> Підключаюсь до телефону твого, дивляться мою демку, та що кейси відкриваю.
Йо-йо. Та у мене не знаю, у мене такі вірусники на телефоні, мені здається, там зараз оці е, майнери кайфують з, з відосу.
Ні, та це якийсь рофл, я стільки не відкриваються кейси, що ж взагалі нічого не падає.
На телефоні є майнери чи ні?
Ну, типу, хо- хочу прям конкретно нормальну дорогу нагороду.
Ти думаєш, за, ну, на, ну, якщо, наприклад, тридцять тисяч, на тридцять тисяч відкрити.
Та
Думаєш, що ж би випало? Але мені кажеться, за це тридцять тисяч вже легше купити, блядь.
я своїм везінням відчуваю, що тридцять тисяч мені навіть нічого не дадуть. Цих кейсів.
Тут, блядь.
двісті п'ятдесят.
Ну, але отако прикинь, от хто закидує тридцять тисяч, та це вже за тридцять тисяч легше вже, не знаю, у когось, типа, там, наприклад, купити.
Ні, боліди зараз взагалі дорожче коштують.
От тридцять тисяч це скільки мільйонів? Скільки мільйонів?
Дивись, зараз по курсу два із чимось продаються. Коротше, дванадцять. Лямів дев'яносто, сто.
А, мало. Я думав, більше.
Па-пара-пара-пам.
Ой, що ж, може треба було почекати?
На що? На свячене? Я можу тобі батюшку на дом покликати.
Я не знаю, давай я по... давай я побігаю, давай я побігаю, що не знаю, пошаманю.
Давай побігай зараз замість тебе, відкриє якісь тіпуля і ціво.
Постукаю собі в багаті.
І, і виб'є замість тебе.
Мотоцикла постукаю. Ні, ні, він зараз покрутить якийсь по п'ятдесят повипадає, а я виб'ю. Як має бути.
А батюшка на дом ходить, да?
<laughs> Я не знаю.
Я можу заплатити. <laughs> Мені не важко, прийде по, по ціво, посвятить тобі компік. Посидите, по, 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 покрутити бармалду оцю.
Може релогнутись поможе.
Та що поможе?
Давай релогнусь.
Тож те інший айдішник буде. От все, поки ти перезаходиш зараз, от людина якась взяла і вибила з- замість тебе отут сраті.
Не знаю.
А,
Все, давай, погнали.
давай, давай. Я пукнув на удачу. Ей, блядь, смердить.
Ну хоча б синє, а не біле.
Тоже правда. На сто цей. На сто фішок.
Блін, вже мало коїнів лишається.
Та що ж вообще так швидко пішли гроші?
Су... Я вже тому супра ще раз падає. Соточка.
Я вже не вірю. Я вже, я вже розочарований, я вже розочарований, все.
Ти вже не віриш? А, ще, ще десять кейсів.
Я бачу, як...
Ще десять кейсів.
А, ну тоді нормально, нормально, давай. Я вірю. Ну, блядь, двісті пі...
Даже більше.
ну... Та пошли ви...
<laughs> Все, все, все. Не бик.
Не буду.
Ну, не супра геташна.
Тобі воно треба. А може, знаєш, що тако чисто позабрати от оці, о- о- оцю хуйню і пороздавати, наприклад, там, не знаю, людям, які тільки-тільки зайшли на сервер. Як тобі така ідея?
А я взагалі сенсу цьому не бачу. Я, типу, ліпше гроші розіграю, чим... Типу, машини це... Якщо чесно. Я би хотів, наприклад, машину якусь розіграти, да.
А, теж правда.
Але більшість тому та машина взагалі нікому не потрібна, а гроші всім потрібні.
Ну, а, наприклад, у цьому відосі будеш робити якийсь розіграш.
Я не знаю, я в майбутньому хочу і наступні робити відоси з якісь івенти.
О, нормально зайшло, бля.
Якісь івенти, поняв.
Плюс три цей.
тисяча п'ятсот мустанг.
Плюс три кейсика. Ну, він виглядає непогано.
Так. То три, майже чотири. Все-таки я зроблю розіграш в цьому відосику, так що підпишіться і напишіть будь-який коментарій. Буде одне місце на п'ятсот тисяч, думаю, якраз нормально буде. Ні, ну бляха, ну дайте мені болід, будь ласка.
Міняю очко на машину.
Та пікадор.
Та ну нормальну машину. Я за Пікадора не віддам.
<laughs> Дивись, дивись, дивись.
О, о, м, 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 м. А можна от це все обміняти от на...
ар тридцять два.
<laughs> О, а, ні, хуйня. тридцять четвертий тут ліквід.
А чекай, там, я не знаю, чи ці продаються, може це теж ексклюзивно?
Не знаю. Тоже, тоже не знаю.
Ладно, хрен з ним. Продаваємо. Ще плюс кейси, ще плюс кейси, вже дев'ять вісімсот.
Ну, то нормально, нормально, движуха. Тримаємося, тримаємося.
Бляха, ну, ну, ну чому мені це не падає?
Ой, блядь, що би тобі от добре було? Хто відповідає? Там, наверное, якийсь гном сидить, не знаю, там, за цим кейсом і крутить тобі. А це ілюзія, то, що ти сам крутиш.
В смислі, я не гном.
Ей, та хоч...
<laughs>
Та не... <laughs>
Я не гном.
Та ти мене неправильно поняв.
Да-да, розкажеш.
<laughs> Е.
Це ілюзія, насправді там гном сидить круто. двісті п'ятдесят.
Що ти такий розумний, курва?
<laughs>
Ей.
Да, п'ятдесят.
Та що це таке? Я твою мать. Я таке в Hot Wheels грав.
Я думаю, що треба без анімації покрутити пару кейсів.
По машинку. Без анімації?
Да.
Давай, єбаш. Скільки хочеш.
Чекай, двісті п'ятдесят.
Давай так, якщо угадаєш, скільки я зараз показую, от стільки й крутиш.
п'ять.
Да.
Реально?
Да.
<laughs>
Ні, ні, без пизди, я в натурі, я просто по приколу так п'ять, п'ять поставив, нахуй, ти кажеш п'ять, ну, бля, базару мало.
Це, це зв'язок, розумієш? Давай, все.
Та це мигдальна связь, не зря ми колись, блядь, сосались.
п'ятдесят. Давай далі. Ой.
Це ти попро- пропустив це попрюха, а, сука? <laughs>
<laughs> двісті п'ятдесят. О, п'ятсот.
О! Ну, е, хоча б один окупився.
Окоп, оп.
Це який вже третій, да?
Я не знаю, Пікадор.
М.
Я все записую.
Ага, а, ти ще записуєш, я думаю, що за...
А я не знаю, який там п'ятий, не п'ятий. <laughs> Кстати, я крутю покручу. Я не рахував п'ять.
Ну то все, блядь, це в дій шостий вже пішов, ні?
Я не знаю, давай далі з анімацію.
Ай, давай ще один.
О, тут падає боліт, я тобі говорю.
Ай. Давай.
Фух. Пікадор.
Ей, що ж ти не, не йобуєш?
<laughs> Так, є таке.
А ці гроші вже легше на казино закинути, я тобі говорю.
Ну.
Оу. А ну чекай. Ну, ну давай. Я цукерку їм. На удачу.
Цукерку їж смачного. Все, давай.
Дякую. Угу.
Головне, що на удачу. Пігнали.
М.
Буквально копійка тих кейсів лишилось. п'ятдесят.
Ну. Може йти свічку поставити в церкві, ні?
Та не поможе.
А хто його знає?
О!
Ну, непогано.
Тисяча? Тисяча? Ні, п'ятсот.
Та ні, п'ятсот.
Ладно, ще плюс кейс.
Тисяча ці всі розові стоять. Від тисячі там, я так понял.
Угу.
Сука.
Лак.
Чи скільки? Я не вмію рахувати. А, то все? Піздець.
Да. О!
О, м, о, м, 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 м.
Не все. Последний деп.
Не послідній, а крайній. Зараз, блядь, що ж випаде, я тобі відповідаю. От раз вона тримає, знаєш, вона потім тебе наїбе в кінці. Ех ти, сука.
Реально. Я треба було вже забирати той мустанг, коротше, з горем пополам.
Та й що він би тобі дав, той мустанг?
Ну, хоча б з чимось лишитись.
<laughs> Та ні. О, м, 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 о, о, м, м.
п'ятсот. Ну, чуєш? Зараз буде. Зараз буде.
Зараз буде. Я не, на, накручую, накручую, що ж піздець.
Зараз все буде. Да, да, да. Це я пишу розробникам, би мені, би мені.
Ну, я вже, я вже чувствую космос, космос. Ну, ну, блядь, чекай нахуй.
Напиши там кому треба.
А ну, пиши цей.
Тебе зв'язки є.
Пиши карти Таро нахуй. В інтернеті. Як гадати. Або, напи- не знаю, найди якусь, бля, гадалку в, в Телеграмі. Я готовий гроші заплатити, я тобі говорю.
Карти Таро онлайн давай.
Давай, розклад на Таро. Коротше, давай, розкидуй Таро.
Чекай ще. Зосередь свої думки на запитання або ситуації. Обери три картки на наш. Ну все, я хочу, щоб мені там випало.
А ну, чекай, давай, зберися з мислями. Типа, вот ти бачиш уже, ти, ну, ти візуалізуй.
Да, все, чекай. Фу, чекай.
Е, е, Просто закрий очі зараз.
Я візуалізую. Да.
Просто, за- от я зараз буду твоїм гідом, просто закрий очі. Ти їдеш на цій машині. Ти відчуваєш, який там кожаний файний салончик, ти тримаєш цей шикарний руль з подогрівом.
Угу. Да, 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 да.
Ти слухаєш шикарну музику з шикарним звучанням, дуже чистий звук, тебе чують з- від три кілометри, і ти їдеш, да?
О, єс. Ого, о, оце помазання просто по обличчю, я вже відчуваю.
Тебе чують уже там. Оці, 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 ні, говном не обмазуйся, тобі просто оце, оце має бути оце шик, понімаєш? Ти вже відчуваєш, як ти їдеш.
Через лобове скло і проміні сонця мені по пальцям обігрівають.
Вже, да, да, ти їдеш, ну, збиваєш пішоходів, ну, саме таке вау.
Так.
Якийсь чувачок їде на мопеді, ти його нахуй в стратосферу, вау.
Ти що? Їдеш п'ятсот кілометрів в годину.
Все.
Результат.
Нового етапу або пригоди. Вона втілює енергію спонтанності, віру в себе, відкриття нових можливостей. Ця карта надихає на ризик, відкриття перед невідомим. Хоча ладно. Е- молодість, енергію відкриття, ну, на початок нового проекту. По-любому випаде, по-любому! Р- розумність, розуміння та баланс.
Ну це вже да.
Вона нагадує нам про важливість, обережність, стриманості у прийнятті рішень.
О, бля, ну це хороше, да. В якийсь момент, м- блядь, в якийсь момент тобі випаде, і ти, я, я так поняв, походу, в якийсь момент тобі випаде, і ти задумаєшся, чи лишати її, чи ні.
Коротше, все, давай. Погнали. Конечно, заберу.
Забереш?
Ні, це зараз буде початок нового життя, я тобі говорю.
Ні, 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 ні. От, е, типа, тобі що ж випаде таке, що, типу, е, тебе поставить на грані, знаєш, типа, чи продати його і крутити далі, чи йти, і, чи цей. Я що ж так думаю.
Давай, давай. Сто. Останній, останній кейс, да?
Щас, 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 ос- ос- тут, бля, по-любому зараз, давай. Да, це останній.
Давай. За п'ятдесят!
Та я його маму нахуй, сука, навертів на шашлик, йоп твою.
<laughs> Це... Блядь.
десять тисяч пішло. Ну, знаєш, от у тебе, от ти чувствуєш, як у тебе з, ну, з сраки що ж вилазить, да? Ну, що ж, захо...
Ну.
ну, т- що зайшло, да? Вийшло. От, ну, какашечка.
Давай не, не, не розказуй. Я вже кейси крутив. І на п'ять, і на п'ять, і на десять, і на десять. Я не можу вибити нічого.
Ну от. Прикинь, прикинь, а от, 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 от тако, от все. От тако воно є. Да.
Це, це лудоманія, мужик.
От, знаєш, кожен раз тобі на, на три, на три сантиметри заходить все глубже і глубже, понимаєш? Ну ладно, на, на три міліметри.
А я тобі зараз покажу, як цей болід виглядає. Блін, це такий анлак. Чому мені не випало? десять тисяч коїнів. <laughs>
Ну заплач!
Все добре, на цьому якраз можна закінчувати. Все, пока. Я ображений.
Давай, давай.